О, привіт.
Привіт.
Я вас знаю.
А я вас ні.
Я ваші ролики і вроді чи підписаний, не пам'ятаю, вроді не підписаний.
Треба підписуватись обов'язково.
Як ваші успіхи з русскими?
Та нічого, тільки от нещодавно зайшов. Ще, ще не встиг.
А в загальному, скільки в тих, ну, взагалі пам'ятаєте, скільки у вас тих русських є в відсотковому відношенні нормальних і нормальних, яких каша в голові?
Ну, за моїми оцінками, в Росії залишилось адекватних менше десяти відсотків. Наскільки менше десяти складно, складно відповісти, навіть попри те, що у мене вибірка досить велика, я дуже багато провів розмов, ще більше розмов, ну добре, не ще більше, а десь стільки ж розмов я переслухав. Мені важко оцінити, скільки це. Це два відсотки, це один відсоток, це нуль цілих один відсоток, чи це там дев'ять відсотків. Але це явно менше десяти і, можливо, сильно менше.
Типа неадек...
дев'яносто...
неадекватів?
Ні, адекватних.
А, адекватних.
Так.
А, і що з тими... Добре, а знаєте, як то е, людина є психічно хвора? Її треба лікувати. А хто ж їх вилікує, тих психічно хворих?
На жаль, на жаль, єдині ліки, які продемонстрували ефективність в історичній перспективі, бомби демократії, які вилікували японців і німців, вони не можуть бути застосовані на даному історичному етапі до Росії. У, у них, на жаль, є е, ядерна зброя. От, на жаль, ці пуаси прокинулись одного дня, одного дня на е, совєтському спадку, який не мав би їм належати.
Знаєте, я ще нагадав собі, як на Ютубі ролик був, як мавпі дали автомат.
Ну так. На, наші, наші папаси віддали нашу ядерну зброю, і біс з нею з ядерною зброєю роззбро... роззброїли Україну загалом. І от така от ситуація у нас.
А може суть не в зброї, а суть в Путіну? Путін такий, вибачте, долбодятел.
Та, знаєте, суть, мабуть, все-таки в зброї. Путіни зустрічаються в історії постійно, з завидною такою регулярністю зустрічаються Путіни. Питання тільки, чи, чи живеш ти рожевими фантазіями, що світ раптом змінився, ми всі перейшли на новий історичний етап, коли всі вже пере... всю історію воювали, з виникнення там кроманьйонців люди вбивають один одного, а тут раптом перестануть чомусь. І ви живете в світі, де там можна вже відмовитись від зброї, або ви живете е, реальністю, де треба озброюватись, де мілі... мілітаризуватись, де, де, потріб... де повинно... М- повинні бути національні такі традиційні цінності, Сила, мужність, честь, гідність.
Ну, то я розумію, але може і, Євро... і світ винний, Європа винна, що вона допустила, що, ну, як то сказати, хотіли заігрувати з Гітлером, коли підписували Мюнхенський договір, і так само захотіли заігрувати з Путіним.
Та й
А Путін на початку війни Путін що захотів? Захотів домовитися з Німеччиною і Францією, так як Гітлер домовлявся, аби Україну, типа Чехію, розділити.
ем,
А Європа не пішла на то.
зараз е, російською, російською мовою розглагольствувати, хто винен, хто не винен, вже немає ніякого сенсу.
Але добре, а чому тоді Франція і Німеччина два місяці не допомагали, як повинна бути допомагати?
Чому? Не знаю, тут я не, я не готовий будувати теорії змов там і щось таке. Я ж кажу, немає значення там, хто винен, хто якийсь там про щось домовлявся, готовий був там розділити Україну і так далі. Є реальність така, як вона є. Україну ніхто не зміг розділити. Україна вистояла, і тепер єдине, що нам залишається, це е, знайти шлях до перемоги. І це,
А кінцева перемога має бути в розвалі Російської Федерації.
це теж гарне питання, що має бути перемогою. Я вважаю, що перемогою має бути збереження, <clears throat> збереження, посилення і закріплення української державності.
Але в нас трошки бардак виходить в державі.
Виходить. А я хіба...
Бо рахуйте приклади воєнкоматів.
Я хіба кажу, я хіба, я хіба кажу, що це не так?
Хабарі.
Це, це од, е, один з викликів українського народу, української нації, так? Треба, треба вирішувати проблеми не тільки з зовнішнім, а й з внутрішнім ворогом. Причому внутрішнім, зокрема, в голові кожного з нас.
Тоді висновок такий, чим довше війна буде, тоді виходить, що буде краще для українців. Може в них в голові і поміняється щось?
Та ні, щось в мене така, так, такий логічний ланцюжок не працює.
А чого? Якщо рахуйте, нічого не міняється. Як говорили по-русски, дальше і дальше говорим по-русски. Як, як беремо хабарі, так і дальше беремо хабарі. То нормально?
Е, дивіться. Хабарі беруть і в Сполучених Штатах. Якщо ви не знаєте, то президент Байден обвинувачений в, в хабарництві, і зараз там ведуться там...
Там сина його щось штурмує.
Ну, сина це ж рівноцінно батька. Ну, та, ну ви ж розумієте, що коли на українському депутаті на, на тещі записана е, хата, то, то звідкись вона там взялась. Е, тому корупція є всюди. Проблема не в цьому. Проблема в тому, що у нас корупція не, не явище, а система. У нас система побудована навколо корупції. Ну, у нас система прогнила, у нас чиновницький апарат. Ми до кінця не позбулись совєтського цього номенклатури совєтської, розумієте? Нам потрібно побудувати вільну демократичну державу з, мі- з мінімальною кількістю оцих дармоїдів, контролерів, там різних там чиновників і так далі.
Децентраліз... Максимальна децентралізація держави і так далі. Ну, коротше, це,
Ну, дивіться, якщо батьки були чиновниками, а діти пішли на їхні стоп, ну, типа за ними пішли, значить вони теж будуть вчитися, якщо як батьки робили, теж будуть гроші брати, будуть жити круто, а жити круто треба брати гроші.
це зараз не... Треба зробити систему такою, щоб там не було де брати гроші, і не було, не було просто місця для корупції, або вона була максимально мінімізованою. Ось в чому, ось в чому виклик.
Ну,
Можливо, я не знаю, чи більший, але ну явно не сильно менший, ніж виклик перемогти е, росіян на фронті. Виклик, виклик перемог, перемогти власну, власну корупцію, власну корумповану державу.
ну то, то буде, то якщо війна закінчиться, війна закінчиться. Але якщо війна закінчиться скоро, то нам поможуть, Європа нам поможе в цьому, з корупцією, я так думаю.
Ну, як вам сказати, Європа сама досить така ем, обтяжена, ну, я не, корупція там, безумовно, значно менша, ніж у нас, значно, не, не до порівняння, але вона сама обтяжена своїм чиновницьким таким неповоротким апаратом.
Теж корупція є.
Подивіться, як складно там відбуваються оці от е, розмови про там виділення якоїсь допомоги Україні. Та, ну, ну, загалом, це, це можна довго обговорювати.
Бо там є теж інтереси.
Мені... Мені не зовсім, мені не всім подобається е, європейська система, не всім. Мені багато чим подобається, але чимось не подобається.
Ага. Може Європа колись розпадеться, і Україна, Польща, Білорусь і Литва знову буде як Реч Посполита. <laughs>
Ну, я не готовий якби, якбитологією займатися. Можливо, колись розпадеться, можливо, там розвалиться Європейський Союз, може утвориться там міжмор'я, може розвалиться НАТО і будуть декілька дрібних менших воєнних союзів. Не знаю. Мені якось
Клімат поміняється через п'ятдесят років, затопить щось.
не... Не, не так і цікаво, що буде, що буде там в майбутньому. Тобто мені цікаво, але є першочергова задача – це, це зберегти українську націю, зберегти, зберегти державу, не загинути, не, не залишитись в історії. Не залишитись в історії, а,
Але війна зараз, як сказати, війна, е, війна зараз, типа, якщо затягнеться, то вона буде те, як було після шістнадцятого-сімнадцятого року.
а перейти в майбутнє Україні і українцям.
З перепадами, ракетами туди-сюди, стріляниною туди-сюди, якщо вона, війна затягнеться. А якщо
Якщо, або, або затягнеться, бо я ж кажу, я не хочу е, зараз займатися там якбитологією. Я бачу м, виклики, я бачу проблеми, е, які треба вирішувати. Треба шукати шлях до їх вирішення. Я бачу війну, і треба шукати шлях до її перемоги. Треба робити все, що можливо, все, що від кожного з нас залежить, щоб наближати цю перемогу. Ви там казали за те, що За те, що там у нас там далі там всі по-русски говорять, що нам буде корисна війна. Я з вами не згоден. Люди, люди переходять, така, таке явище, мені б теж хотілося, щоб одного дня всі прокинулися і раптом почали розмовляти українською. Дуже хотілося б. Але, на жаль, так не станеться. На жаль. Е, і ніяк людей не примусиш до цього. Я виступаю, я підтримую таку думку, що до російськомовності потрібно відно... ставитись як до куріння. Тобто, ну таке, знаєте, така пасивна, пасивне таке несприйняття. Типу, ой, ти ж, ти що, ти що куриш, ну це ж не модно, ну, ну ти ж себе вбиваєш, ну це ж шкідливо, ти ж, ти ж і мене отруєш, навіщо ти біля мене куриш, ти ж і мене отруєш. От таке ставлення має бути й до російської мови. Ти чуєш російську мову, ну і ти, от тиск, е, тиск суспільства на російську мову. Щоб, щоб таке з'явилось, потрібно тут немало часу, тому що так, у Львові, е, там десь, ну ще там у Вінниці, е, в Хмельницькому, в Тернополі таке можливо, бо там значна частина населення україномовне. Якась там певна.
Але в Вінниці, але в Вінниці теж вже по-русски там деякі розмовляють.
Та розмовляють, всюди розмовляють. І у Львові, і в Закарпатті, всюди розмовляють російською.
Але відсоток,
Я, я, я про те, я про те, що в, в регіонах, де, чи в містах, де хоча б там половина або хоча б сорок відсотків населення україномовне і в побуті спілкується українською, цей тиск здійснювати можливо. От розумієте, в Радянському Союзі е, україномовні люди з сіл переїжджали до, до, до міст, наприклад, навчатись. І тиск суспільства, такий пасивно-агресивний тиск, змушував їх переходити на російську мову.
я то
Так русифікувались люди. І от ті, хто зараз розказують, що та, так не можна, ви тільки закріпите, от якщо ви будете тиснути на людей, ви тільки закріпите в них бажання от так, на, ну я буду на зло розмовляти російською. Це неправда. Суспільний тиск працює, остракізм працює. Ми еволюційно не не хочемо бути відторгнуті від суспільства. Коли оточення буде тиснути і відторгати тебе, якщо ти російськомовний, ти будеш змінюватись. Але коли мі- місто майже повністю російськомовне, то хто буде на них тиснути? Досі в російськомовних містах, досі тиск відбувається, здійснюється на україномовних, на ті, на ті крихти україномовних, які є. Досі, на жаль, так є. І потрібно, е, потрібно пропагувати немодність, низькість, безкультурність російської мови. Так, як це було з українською. Потрібно вибивати клин клином. Потрібно бити ворога його зброєю. Це не, це не повинно бути на рівні там побити когось. В жодному разі не, не можна застосовувати фізичне насилля до будь-кого. Е, з таких міркувань.
Ну от я приклад вам скажу. От я знаю знайом...
Зачекайте, зачекайте, я, я, я закінчую, я закінчую. В жодному разі не можна застосовувати насилля, але беззубість, вона, ну, безрезультативна, власне. Тому тиск повинен бути, повинна бути пропаганда, повинна бути, ну, це комплексний підхід до, до цього питання. Але е, найголовніше це те, що, що е, зрушення є. Люди переходять на українську мову. Я, я блогер, і у мене є велика аудиторія, я бачу людей, які переходять на українську мову. Мене критикують за недостатню радикальність в питанні е, української мови, за те, що я там реп, репостнути можу щось російською мовою, не російське, а саме російською мовою від українця, американця чи щось таке.
Але дивіться,
Мене за це критикують і сварять.
я вже, в мене ж дві думки на голові вже є.
<clears throat>
Перша думка. Е, дивіться, якщо людина пише в інтернеті, наприклад, коментарі, якщо вона україн... вважає себе українцем, то якого дідька вона пише російською мовою?
Ну, хіба от ви ставите таке питання цікаве, якого дідька вона пише російською? Ви не знаєте, якого дідька вона пише російською мовою. Вона пише російською мовою, бо вона русифікована, швидше всього. Бо вона, е, бо вона є носієм імперського відбитку, радянського відбитку. А само, а само, а самосвідомості, а самосвідомості або мотивації змінити це в собі немає, важко.
Але, укра... Але ця людина вже себе вважає українцем,
Ну, це насправді важко, е, ну, не так важко, як там піти на війну чи там захищати державу, звісно, але важко е, здійснити над собою зусилля. Це незручно. Людина відчуває певні незручності. Е,
а може і просто не хоче.
ну, так я ж про це й кажу. Я ж про це й кажу. Я просто, просто складними словами.
А, добре, ще один, ще один прикол. Ще один прикол. Чому українці, які живуть на заході України, а такі вже старші, по тридцять років, по сорок років, э, свободно могут поговорить по-русски и могут переключиться на русский язык. А эти уроды, блядь, эти уроды з Харкова, йому тяжко перейти на українську мову, тому що українська мова йому важка, в неї, в нього довкола нема української мови, але він ходив до школи, дивиться телевізор українською мовою, може фільми дивиться українською мовою, то йому що, важко перейти на українську мову?
Мені не три, мені не три, мені не тридцять і не сорок, але я теж вільно можу порозмовляти російською. Я не знаю, що вам відповісти. Ви, ви, яке у вас питання до мене?
Просто я не можу зрозуміти, чому люди, які мають при, приблизно тридцять-сорок років, вони кажуть, що їм важко перейти на українську мову.
Ну, кажуть і кажуть. А до мене яке питання з цього приводу?
А, е, е, чекайте, а вас просто хотів запитати, а може провести треба лагідну, ну не лагідну, а вже жорстку українізацію?
Ну, я ж про це сказав. Я ж висловився про це, про жорстку українізацію. Я висловився про суспільний тиск. Я висловився про неприйняття, нерозуміння. От, наприклад, якщо ви, е, якщо ви офіціант, якщо ви там, та будь-хто, ви якийсь продавець, чи ви покупець. Краще, якщо ви покупець, бо якщо ви продавець, то ви під, людина підневільна, якщо офіціант, то вас швидше роботодавець там змушує до чогось, при, примушує. Якщо ви покупець і вас хочуть там десь, десь обслуговувати російською мовою, не розумійте мову окупанта, не толеруйте це, змушуйте е, обслуговувати вас там українською мовою. Хоча навіть якщо ви, якщо ви проявите більше мужності, більше гідності і на місці там офіціанта, продавця і так далі будете не розуміти мову покупця російську, то взагалі честь вам і хвала. Хоча з цього приводу у вас можуть бути проблеми, але тоді записуйте це на відео і публікуйте в інтернет, можете написати, скинути мені на пошту, я з радістю, з радістю поширю, поширю такі, такі відео.
А ви, а ви взагалі... Але ви, ви ж блогер, так? А ви взагалі можете зайнятися діяльністю, типу відео, складати відео, і то, що ви розказуєте, аби відео, аби люди більше бачили це і розуміли це.
А я... <laughs> А я, власне, чим займаюся? Та як, власне, цим і займаюся. От я зараз з вами поговорю, потім я викладу це в себе на каналі, люди подивляться, послухають. Я постійно займаюся цим там в Телеграмі, висловлююсь на якісь там...
Але то не треба, добре, YouTube це таке, а телевіз, телевізор, або в телевізорі трохи люди розуміли щось.
А я що, телевізором керую, чи що?
Ну, оце треба, то, що ви говорите, то треба більше людей то бачило, а не там сорок тисяч чи сто сорок тисяч.
Та я ж з вами не сперечаюсь, що там треба чи не треба. Питання до мене які? Які до мене питання? Я не ведучий на телеканалі. Мене ніхто, ніхто мені запрошень на телеканал не давав, а хоч би й давав, я б, мабуть, відмовився швидше всього. Одного разу мені телеканал український написав, представник телеканалу, чи можна там уривок, кусочок вашого відео в, в цьому задіяти, в нашому там сюжеті. Я дозволив без питань. Тільки сказав там, скажіть, звідки воно взято, що це от там Січень, блогер український, все. Вони використали, це було там про, про бурятів, які не знають своєї, до речі, про мову також, про бурятів, які не знають своєї мови. Я не знаю, які до мене можуть бути питання з приводу, що там те, на телебаченні щось там не те. Наше телебачення чомусь от з наших, е, наскільки я розумію, якщо я не помиляюсь, е, з наших кишень, з, з грошей платників податків, е, фінансує телеканал, е, як же ж він називається, повністю російський, російськомовний телеканал
Freedom?
Freedom, так, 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 Freedom. Чи доцільно це, я не знаю. З однієї сторони, німецька воєнна машина, німецька пропагандистська машина в часи Другої світової вела пропаганду на антигітлерівський світ, там ціла мережа була е, пропагандистських, е, пропагандистських там радіостанцій, які віщали на антигітлерівський світ різними мовами. Е, антигітлерівський світ здійснював пропаганду на на німців німецькою мовою. З однієї сторони, це ніби якби мало би так бути. З іншої сторони, не знаю, сумнівно. Чи, чи, ну, що це дасть? Чи росіяни там скинуть Путіна, щось дослухаються до нашої пропаганди і скинуть Путіна? Чи, типу, типу пробувати вплива, впливати на російськомовних там на колаборантів? Ну, я не знаю, я не, я, я не знаю.
Здається, що вони хочуть просто у світі приблизно до трьохсот мільйонів розуміють російську мову. І вони, може, хочуть, аби до тих трьохсот мільйонів трохи доходило щось, якась інформація.
Ну, може. Може, ви й праві. Можливо, можливо, це має.
Так як є Deutsche Welle, Deutsche Welle є на німецький і на англійський.
Е, я не готовий. Так, так, так.
Франц, як то, Фра...
Я, я не готовий е, зробити таке переконливе якесь твердження щодо того, чи потрібно це чи ні. Але я просто от кажу, я просто констатую факт. За гроші українських платників податків е, фінансується російськомовний там телеканал.
Може, під час війни потрібно.
Можливо, потрібно.
Добре тоді, вам дякую.
Та немає за що.
Вибачте, що такий різкий. Просто мене вже через отих російськомовних, мені здається, і, і війна почалась.
Ну, ну я з вами не згоден.
Ну, може і Путін, але чекайте, якби Путін не почав би, а Україна...
А в, слухайте, а в, а в Грузії, а в Грузії теж через російськомовних війна почалася?
Ні, а добре, а чому тоді в Харкові і в Одесі е, фа- ті фанати дали їм, ну, дали, е, захистилися, а в Донецьку і в Харкові, то в Донецьку і Луганську не захистилися?
Угу. Цікаве, цікаве питання. А ви хочете сказати, що Одеса більш україномовне місто, ніж Луганськ чи Донецьк і Харків?
Ні, просто е, в Донецьку і Луганську,
Ні? Тоді ваша логіка ламається. Тоді ваша логіка ламається. Окупанти просто окупували те, що змогли. Якщо ви вважаєте, що Луганськ і Донецьк більш проросійські міста, можливо, ніж Одеса і Харків, можливо.
так,
Тільки російська мова тут, е, ем, тут, звісно, має вплив і один з першочергових, але не основний. Бо тому що, ну просто тому, що Харків та, так само російськомовний, але не такий е, проросійський.
проросійську, так.
Про, значною мірою проросійський, але не такий проросійський. Одеса теж є багато вати, але не така проросійська. Так просто склалось. Так просто склалось, що географічно Луганськ і Донецьк е, знаходиться, я не знаю, якось так, територіально, територіально вигідніше для окупації.
Сталося, були,
Просто так склалось, що за нього в першу чергу взялись росіяни. Тут не варто звинувачувати українців. Українців, ну, нам, нам самі, самих себе треба звинувачувати в тому, що ми багато що проспали. Так, проспали українізацію. Можливо, якщо б була українізація, то і воювати було б легше. А, а може, взагалі не треба було б воювати.
а може і добре так склад.
Хто його знає? Я не знаю. Я не знаю. Навіщо займатися якоюсь там, якимось там вигадуванням того, що, що довести неможливо?
А може так повинна, так історія так має бути, така історія в нас.
Захищалися ми від татарів, захищалися ми від е, турків, потім захищалися від кого ми?
Не знаю.
Ще від когось, а тепер захищаємося від Росії.
Ну, знаєте, така от така е, в, на, в нашій назві, в нашій назві така Україна, такий смисл мілітаризованого фронтиру, який захищає цивілізацію від, від орди, від нецивілізованого світу, від, від варварів.
Так.
Ну, є таке от в нашій, в нашій назві. По, по одній з головних версій походження слова Україна, Україна – це мілітаризований фронтир. Прикордоння. М-м-
Ну, я знаю, Україна прикордоння. А чому Україна? Бо є перехід в українській мові у В, В У, в країна, коли сказали, я в країні.
можливо, можливо. Це, це одна з теорій взагалі. Є, їх є декілька. <clears throat> Якось так. Якось отак. Напишіть в коментах, чи, чи треба більше розмов з українцями. Ем, чи було вам цікаво. І обов'язково поставте вподобайки і підпишіться на цей канал. А також підпишіться на другий канал, який зараз заморожений. Так, там, там виходять тільки короткі відео, шорти, але е, я все-таки закликаю вас підписатись. І до зустрічі.